Ти над Севчин за столом.
Ми задрали Дар'ю вже, і Дар'я хоче вже лівать, і вже не може слухати оце лайно.
<laughs> <laughs> А ми співаєм день і ніч, вигадуєм херню. <laughs>
Ідіть.
Діч. <laughs> Ой. <laughs>
У тебе тут теж прикольно. Єбать, за тобою драугрів, скелетів, всі просто.
Ні, ти обережніше. Стій, воно ще росте.
<laughs> Росте в повітрі.
Так, воно не росте, воно потребує повного зрізу. А тепер росте. Нормально. Ні.
Але волохата — це вічна вагіна.
Три.
Ой, блядь, з одного боку неонацистський камін.
Ось тобі за те, що не поважаєш мистецтва. Росте знову. Блядь.
Ростик, в нас немає даху! В нас на даху троль!
Він заліз в хату, сука.
Я кажу, він тільки що по даху ходив. Відчуваю себе приниженою.
Що?
Ти подиви на мене. Мене запрягли сюди як коняку.
От тепер так.
Піздець.
Ну. От тепер так.
Піздець.
Ні.
Єбать, він наш
Один удар, блядь. Все. Фу.
Ну?
Ебать, я тебе як муху просто. Мені просто цікаво подивитися. Стрибать на бика ящериця так. Як бидло. На спину прям.
А, бля, пизданув, сука.
<laughs> Вау. Укус комара то я пережила. Перший. Другий не переживу.
Ти померла?
Ні. Я ж кажу, перший укус я пережила. Другий виживу навряд чи.
Іди до мене. Сука. Йобаний.
<laughs> Ти якщо не влазиш, то що ти там стоїш так? Бідося. А знаєш, якщо сприймати кліщів на гіалі як паразитів, а не як його дітей, то зовсім інший сенс.
Опа, всьо, гіал. Блядь, я не можу.
Ти на нього заліз, блядь!
Пустив мене, от гнида. Це в пічку. А, принес. А, тут нуда ягоди є, добре.
І млисті зайці є. О боже.
Це нормально.
Це не виглядає нормально. Дивись, стоїть, дивиться тіп.
Охоронець. Берегова охорона. Ого.
Дядько, що ти? Що ти, дядь? Стоїть, дивиться, ти диви. А, Ростик, Ростик, диви, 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 яка штука. Оп!
Ого!
<laughs>
Єбать.
Це що, Алдуїн чи що?
Я залізу в. Типа залізу в рот. А я заліз в рот.
Ого.
Все. Можна поспати, і я поки. Блять, на що ти його на стіл поставив? Вау, він такий прикольний.
Не, шторм.
Блять, тут ліхтар в воді, і біля нього дворф в воді.
Штормом по кораблі. А.
<laughs>
Каже, привіт тобі! <laughs> І пливе.
А, ми забули портал у дворфів.
А, зараз буде різка зміна течії цього вітру, походу.
Ні.
Не?
Просто вода порвалась.
Тю. Порвали воду.
Да, я хочу. А як? Нет! Це жопа.
А як?
Єбать, ти бачив цю хвилю з трьох мечів? З тобою такі чотири кульки бігають. <laughs> І я п'ята.
Єбать! Дар'я. Я на вежі.
Ти себе на вежу запальнув?
<laughs>
Ти, блядь, на летючу вежу. Ще й на верхню цю. Ну ти прикалюєшся.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Ого.
Ну сам злазь звідти.
Супер. Ладно.
Воно як хітиновий отой чіп, тип.
Нічого не робив. Що,
Русика вона на місці.
Походу.
весь острів, який є, він іде під воду?
Ти не бачиш?